Добрий день, любителі винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні третє березня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Сьогодні тема нашого відеоролику – як проростити черенок і отримати з нього саджанець. Ви знаєте, існує безліч способів, як проростити, е, черенок винограду. Е, хто як вміє, в кого як хватає фантазії, так його і пророщують. Е, ми, і я вам розкажу саме найпростіший. Е, люди, е, використовують всілякі кільчуватори, всі-, всілякі нагрівачі. Ось, е, ну, в даному випадку, якщо мені треба проростити кілька там десяток саджанців, то я, е, пророщую звичайним способом в банці, і зараз я вам покажу як. А коли мені треба проростити, наприклад, не одну сотню, то я для цього використовую кільчуватор. Ну, про кільчуватор я вам, е, зніму окремий відеоролик. Е, зараз ми поговоримо про те, як правильно пр-, е, обрізати, підготовити наш чубик, е, для того, щоб получилися ось такі, е, будемо казати, вже саджанці. Да-да, бачите, е, я зараз ще вам ближче і поп-, м, популярніше розкажу це. Тут вже є корінчики, вже це сміло можна давно висаджувати в землю. Дивіться, для того, щоб проростити нам черенок, треба, щоб в кімнаті була, е, якась стала температура. Для того, щоб гарно про-, проріс наш черенок, температура повинна бути десь в межах, е, від двадцяти п'яти до двадцяти семи-восьми градусів. Оптимальна температура десь плюс-мінус двадцять шість градусів. Ну, наприклад, якщо ви і не можете досягти тієї температури, ну, хоча б, щоб температура була стала. Саме головне, щоб не пригала вона так сьогодні двадцять п'ять, завтра двадцять один, і плюс-мінус, е, ця температура, е, піднімається, опускається. Десь так, якщо вона два, навіть двадцять чотири, значить хай буде двадцять чотири, тоді наш черенок проросте на кілька днів пізніше, там на день-два, це не суттєво. Ось. І, е, головне, е, в цьому, е, щоб, е, температура була стала, е, в кімнаті, е, можна легко знайти. Е, треба таки просто подумати, де. Ну, наприклад, біля нагрівальних елементів, біля батареї опалення. Ем, в кого є тепла підлога, чому мені можна, е, на початках поставити і на теплу підлогу.
Ось, е, можна поставити е, на шафу, на антресолю десь вище, тому що тепла температура завжди вгорі, ви знаєте. І ось дивіться, з температурою ви зрозуміли. Перед нами зараз лежить десяток черенків, я заздалегідь підготував. До речі, ці черенки у мене лежали просто на вулиці цілу зиму, не вкриті нічого, я просто взяв використати їх для, для наглядності для нашого відео. Підготував я їх різної довжини, різної, з різними відстанями між вузлами, і на них я зараз покажу, як правильно укоріняти, ставити на укорінення. Ще багато хто мене питає, як розрізнити у черенка, де верх, де низ. Ну, друзі, на перший погляд він одинаковий. Мені здається, що і тут нема різниці, де верх, де низ. А насправді є. Брунька, брунька, ось ця брунечка, вона завжди дивиться доверху. Ось, бачите? Ось, ось і ось. По-любому тут верх, тут низ. Аж ніяк тут, мені здається, не сплутати. Ну, я завжди, як нарізаю черенки, то я собі обрізаю знизу по прямій, а зверху е, обрізаю на, на косу. І завжди, ну, я і так розумію, е, де тут верх, де низ, але якщо ви е, зарані десь нарізаєте череночки, то можете різати знизу прямо, зверху на підкут. І тоді буде вам, ви тоді будете знати, де верх, де низ. Ну, я і так розумію, де тут верх, де низ. Дивіться, які правильно брати довжиною наші череночки для укорінення. Найкраще брати черенок відстанню десь приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Ну, можна і менші, але я рекомендую просто таку відстань двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Чому? Тому що в цьому черенку е, заложено максимальна кількість поживних речовин і вкорінитися е, цьому черенку буде легше, чим, наприклад, однобруньковому. Е, дивіться, можна вкоріняти е, череночки довжиною е, і тридцять сантиметрів, тобто три вузла, двадцять сантиметрів, там два вузла і один вузол. Якщо вже у вас такий рідкий сорт і вам його треба більш роз-, розмножити, то ви вже можете використати і один вузол. Дивіться, друзі, беремо зараз любий череночок, і я вам покажу наглядно, як правильно підготувати для того, щоб поставити воду для укорінення. А зараз беремо череночок, ну, любий, давайте візьмемо цей тонший. Ось у нас брунічки дивляться доверху. Ми беремо сікатор, десь приблизно від, від нижньої бруньки відступаємо вісім-десять міліметрів і так, ну приблизно, це не суттєво, і обрізаємо. Раз і обрізали. І осліпляємо нижню брунічку. Раз і осліпили. Для того, щоб е, бачити, чи у нас саджанець е, живий, чи не живий, чи свіжий, чи е, годний для того, щоб пророщувати, на зрізі зразу автоматично, коли ми зріжемо, буде е, сала, такий ніжно-салатовий колір. Навіть як бруньку ми осліпили, нам зразу появляється, ось я вам ближче покажу, такий салатовий гарний колір. Ми зрізали знизу, осліпили нижню бруньку і приблизно п'ять-десять міліметрів відрізаємо вверх. Беремо інший череночок, вже е, чотирьохбруньковий. Ну, я тільки що обрізав нещодавно, так само знизу від, від нижньої бруньки обрізаємо вісім-десять міліметрів, зрізали, осліпляємо брунічку і, ну, можемо ще другу осліпити. Ось другу осліпляємо, і в нас виходить, верх обов'язково зрізаємо, і в нас виходить одна, друга, третя, четверта, верніше, бруньки будуть розвиватися. Ну і так, це дуже швидко, і так ми нарізаємо автоматично, знизу зрізаємо вісім-десять, повторююся, раз, і в нас готовий череночок. Знову ж таки, дивимося вверх, вниз, знизу обрізаємо вісім-десять міліметрів, осліпляємо брунічку, верхню, зверху поновлюємо зріз і кидаємо в баночку. І так далі. Раз, раз, раз. Все. Знову раз, раз. Осліплюємо ще другу і поновлюємо. Оп, і все. У нас і так далі. У нас виходить, нарізаємо, нарізаємо. Як я роблю далі? Я, якщо в мене там, я вже попередньо казав, п'ять, десять, там двадцять череночків, я беру півлітрові баночки, наливаю водички сюди. Водички сюди небагато, десь приблизно сантиметр, півтора.
І ставлю його, ставлю ці черенки в воду. Вони стоять, не треба наливати ні в якому разі там половину чи повну банку, це ніякої пользи цим черенкам не дасть. Хочу вам сказати, корінчики утворюються на межі повітря-вода, на, на цій межі якраз і розвиваються, і утворюються корінчики, і появляється укорінення. А ще дехто, дехто знизу роблять такі, е, такі надрізи сікатором. Можна сікатором, можна зробити ножиком. Ну, такі не, не глибокі, по міліметру, півтори міліметра надрізають. Кажуть, що е, в цих місцях краще е, укорінюється наш е, череночок. В деякій мірі можна і так, я цього не роблю. Це якщо там п'ять-десять таких череночків, то можна сісти і погратися. А якщо їх дуже багато, це, повірте мені, вони і так проростуть. Дивіться, ми, коротше, підготували е, от, отакі, такі череночки підготували на укорінення. Що далі робимо? Далі ми беремо їх, ставимо десь в темне, в тепле. Про температуру ми вже з вами говорили. А ставимо їх в темне місце. Я ставлю десь на шафу, зверху на стінку, і там він, головне, зверху там тепло, і воно там стоїть, пророщується. Проходить тиждень, другий, брунька опушується. Це свідчить про те, що наш череночок почав розвиватися. Да, до речі, перш зразу, коли ви поставили, проходить деякий час, там кілька днів, тиждень, дивіться, бо е, самі черенки почали, починають інтенсивно пити воду. Вони і потім будуть пити, але починають пити воду. Тобто сам черенок проводить через себе воду, і вода зменшується. Тоді треба просто е, не забувати підливати воду до того самого рівня. Ну, як оприділити, який рівень? Я, наприклад, наливаю там півтора сантиметра і мар, беру маркера і на банці ставлю там рисочку. Раз поставив рисочку, от і так. Коли приходжу, дивлюся, нижче риски е, вода впала, я піду раз і доляв цю водичку. Яку воду? Воду я беру з-під крана. У мене своя власна е, свердловина, е, тобто мені маніпуляції по воді ніяких не треба робити. Е, просто теплу воду доливаю і все. Якщо у вас з крана вода, то бажано, щоб ця вода відстоялася від хлорки. Якщо вона хлорується, відстояла кілька днів від хлорки, її можна сміло використовувати.
Ну, як ви знаєте, що для того, щоб появилися корінчики, а корінчики що люблять? Темноту. Вони в природньому середовищі, коріння де знаходиться? Під землею. Я беру чорну плівку і закриваю чорною плівкою, скотчем обмотую цю баночку. І в мене ця баночка повністю закрита плівкою чорною, і сюди доступу від світла немає. Потім приходжу через кілька днів, плівку чорну раз підняв, дивлюся, рівень нормальний, нормальний, ненормальний, я доляв водички і все. Зараз для наглядності я місяць назад, приблизно двадцять днів назад, я взяв, не пам'ятаю, які тут там сорти, я просто не, не замислювався, просто взяв, нарізав черенків, поставив їх так, як я вам розказував. До речі, у мене, признаюсь чесно, у мене температура була не двадцять п'ять двадцять сім градусів. В тій кімнаті була прикручена батарея і в кімнаті було десь приблизно двадцять два двадцять три градуса. Тому е, череночки наші все ж таки розвинулися і термін вже получився довший. Ну, десь приблизно двадцять, ну, двадцять п'ять днів. Тут я нарізав коротенько їх на одну-дві брунючки. Зараз для наглядності я вам вийму, покажу. Ось дивіться, бачите? Однобруньковий череночок е, обрізали, так як я вам розказував, вісім міліметрів, осліпили брунючку. Ось брунючка осліплена, а вона, а ці корінчики виросли в іншій стороні. І я тут робив бороздки такі, і на тих бороздках корінчиків немає. Бачите, одна брунька, вона розвивається, оцей череночок, ось дивіться, тут більша корнева система вже, дві бруньки розвинулися. Я зараз вийму ще, ось бачите, одно бруньковий, ні, двобруньковий, ця брунька не проснулася, а ця е, нижня проснулася. Ці е, череночки вже гарним, гарним корінчиком, їх можна просто висаджувати в ґрунт. Ну, як правильно висаджувати, я вже не буду. Е, може, зніму окреме відео, і тут і так зрозуміло. І ось для наглядності лежать наші череночки. Я зараз вийму, покажу деякі раніше, деякі пізніше, але ж на всіх є корінчики. Бачите, навіть тут є один глазочок, один корінчик, всюди є корінчики, тут корінчик є, тут корінчики є, навіть ці я ставив чуть-чуть пізніше, і тут повністю є корінчики. Навіть тут от малесенькі, надто маленькі, але вони вже є, їх вже можна сміло висаджувати.
Дивіться, друзі, щодо, щодо пророщування, коли пророщувати? Е, деякі мої знайомі взагалі руки чешуться, як кажуть, починають пророщувати виноград, ну, на початку лютого. Е, я вже казав у попередньому відео, що це дуже зарані. Я не знаю, якщо ми висаджуємо наші саджанці вже е, в травні місяці, середині травня, а посадити їх, поставити на пророщення на початку лютого, то що вони будуть робити чотири місяці, ну не знаю, мабуть, мучитись. Тому що е, я рекомендую, е, я рекомендую пророщувати е, черенки наші десь приблизно за місяць до висадки в ґрунт. Якщо ви для себе вирощуєте, для себе, щоб посадити на вашому участку, то, наприклад, ставте його на, на кінець березня, на початку квітня. Ну, це моя думка. Можете поставити середина березня, тоді у вас буде час, так, місяць часу для пророщування, потім ви висадите їх в якісь стаканчики чи якісь бутилки, краще розвинеться коренева система, а потім в травні місяці ви вже висадите на своєму участку. Якщо можна і висадити оцей череночок і прямо, прямо в лунку, в відкритий ґрунт. Ну, звичайно, краще посадити в контейнер, щоб розвинулася коренева система, щоб його потім цей саджанець вже адаптувати до, до світла, до ультрафіолету, і тоді вже в травні місяці висадити відкритий ґрунт. Ну що ж, друзі, як ви побачили, нічого тут складного немає. Тут лише було б бажання, а якщо ви спробуєте, то у вас обов'язково все получиться. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. У нас ще цілий сезон попереду. Як я вже казав, будемо вчитися і розвиватися на моєму каналі разом. Пробуйте, у вас все вийде.